Скажіть, будь ласка, е, хто ви є?
Директор Вищого професійного училища номер сім міста Калуша Мельник Володимир Іванович.
Аморальна поведінка – це фразу, от, наприклад, комісія вам в зв'язку з тим, тим, що вона там порушила це, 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 оце, ми рекомендуємо звільнити її по статті такій-то, такій-то. І от іменно в чому аморальність майстра?
В тій брехні, в брехні, розумієте, в тім, що не поступовості, говорить тут одне, а там говорить інше. Кабінет, це учні робили. Інші, будь-які інші кабінети. Я можу потім показати, які ми навчальне кафе зробили шикарне. Все руками учнів. триста метрів плитки керамічної, це учні під час виробничого навчання. У нас є практика за межами училища, є виробниче навчання в межах училища, або ми можемо надавати, до прикладу, там, коли надавали послуги центр туризму учнівської молоді або творей лікарні, там, до прикладу, це беремо певне приміщення, складаємо кошторис, це тільки заміть, це має бути угода про надання послуги, це має бути обов'язково кошторис, щоб це не було, бо, по-перше, то державна установа, ми державна установа. Вони не можуть нам перерахувати без кошторису, це не приватна особа, розумієте? Відповідно, ми надали послугу. Учні у нас під час, під час виробничого навчання. Ми такі роботи можемо робити. Це мій кабінет, так?
А як ці роботи оплачуються?
А?
Як оплачуються ці роботи?
Вони нам згідно кошторису перераховують на училище гроші.
Вони, а якщо вони перераховують вам гроші, то ви учням, учням виплачуєте?
А вони у нас не... Навчальні... Ні, якщо учні, учні згідно законодавства, якщо учні знаходяться на практиці за межами училища, в умовах виробництва, за межами, тобто в умовах виробництва, практики і виробниче навчання.
Угу.
А, це дві різні речі. Там з майстрами навчаються, а там вони вже під керівництвом роботодавця. Тобто майбутній роботодавець, який в майбутньому цього учня, як правило, і бере, вже там призначається наказу по підприємству, і учень там знаходиться на практиці. І тоді підприємство йому оплачує гроші. Розумієте?
Підприємство оплачує гроші, там, де він працює.
Підприємство оплачує, так. А, так. А, а тут ми надаємо послугу під час виробничого навчання. Розумієте? Тобто не практики за межами. Тобто він вдосконалює,
А виробниче навчання не оплачується.
не оплачується, звичайно, він вчиться. Тут Під час, під час виробничої, виробничого навчання він навчається. Розумієте? І тому ми виконали, надали таку послугу, райлікарня нам перерахувала згідно кошторису кошти. А ми для бюджету училища заробили гроші для того, щоб можна було купити потім цемент, електроди, там, е, зробити, купити, ми купили, до речі, ми купили п'ять комп'ютерів нових вже, бо техніка застаріла. Ми зробили ремонт майстерні електромеханічного зварювання, напівавтоматичне електромеханічне зварювання. Ремонт ковальської майстерні зробили. Ми, якщо у вас буде час, я проведу екскурсію з вами. Ви подивитеся.
Чи за межами училища проходять практику у вас неповнолітні?
Так, а як інакше?
І неповнолітні, і повнолітні всі проходять практику.
Звичайно, звичайно. Єдине.
А що таке питання? Чи за межами училища проходять практику у вас неповнолітні?
Так, а як інакше?
І неповнолітні, і повнолітні всі проходять практику.
Звичайно, звичайно. Єдине, що не бере на неповнолітніх, не бере на практику хімію. Згідно там їхніх вимог з охорони праці, перебування неповнолітніх на хімічному виробництві заборонено. А так, будівельники всі після першого курсу п'ятнадцять років йде на практику. Куди його дівати? В програмі є практика, він йде на практику.
І в мене
Будівельники всі після першого курсу п'ятнадцять років йде на практику. Куди йде на практику? Куди його дівати? В програмі є практика, він йде на практику.